Так, Equinox 800. Проклацую програма 2, поле 2, мульті. Ось. Показую. Значить, чуйка 23 ось. В міру стабільний. Нагадаю, складний ґрунт і електролінія. Зараз вона максимально стається стабільною. Так, золоте кільце. Так, тут у нас глибина 32. Нема чіткого сигналу. Піднімаємо вище. Так. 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 О, що вже підцеплює. Але ще не чітко. Ну, тоді трошки вище. Піднімемо так, повертаємо і от сюди. Так, тут у нас буде глибина ось 26, грубо. Ну от в одну сторону. Це не можна вважати за якимось таким кльовим результатом. Беремо дві сторони і тут же має взяти, по ідеї. Так, тут у нас 25. Так. О, то що ж таке? О, є чіткий сигнал. Не 100% ідеальний, але зарахуємо.
Так, 25 сантиметрів. Є. Так. Кільце 25 сантиметрів. Далі буде. Це був Equinox 800 і Золоте кільце. Є невелике похрипування, але у нас це складний ґрунт і електролінія. Дякую за увагу.